Україна просуває свої мирні ініціативи, щоб не лишати простору для дипломатичних маневрів тим, хто може вийти з неприйнятними пропозиціями. Задля цього на рівні безпекових і дипломатичних радників і пройшла чергова зустріч, на якій шукали шляхи реалізації української мирної формули. Цього разу на Мальті. І більше про форум дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Зоряно. Тож розкажи, які результати зустрічі, ну і як, на, як це все оцінили в столиці Є С.
Добрий день, Соломія. Поіменно перелік країн, які відправили своїх посланців на Мальту, не розкривають, але відома їх кількість делегацій. Було майже сімдесят, і це на три десятки більше, ніж на попередньому такому форумі у Джидді, тобто в Саудівській Аравії. Отже, міжнародна підтримка українського бачення миру зростає, зазначили в Офісі українського президента. Серед учасників новачків, зокрема, Вірменія, яка демонструє розворот у бік Євросоюзу останнім часом, також Мексика, проте є і ті, хто цю зустріч пропустив, будучи присутніми на минулій. Це Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати та Китай, чий лідер у світі вважається достатньо впливовим, щоб переконати Володимира Путіна змінити свої плани щодо війни проти України. Чому делегації з Китаю не було українському ем зе ес, сказали, там невідомо. Ну а як тлумачити відсутність представника Пекіна, я питала сьогодні на щоденному брифінгу Єврокомісії, але там не стали це коментувати. При цьому в цілому схвально відгукнулися про цілі зустрічі на Мальті та їхні результати.
A strong message for Russia on global expectations for a just and lasting peace in
Ця зустріч направила Росії потужний сигнал про глобальні очікування справедливого та міцного миру в Україні. Було підбито підсумок прогресу, досягнутого робочими групами у Києві за конкретними пунктами формули миру.
uh, stopwatch statement of the progress made by working groups in Kiev on specific uh, points of the uh, peace formula. Any initiative, and it will not come as a surprise, we've said, we've stressed it several times, any initiative for a comprehensive, just and lasting peace in Ukraine must be based on full respect for its independence, sovereignty and territorial integrity.
Будь-яка ініціатива щодо встановлення всеосяжного, справедливого та міцного миру в Україні має бути заснована на повній повазі до її незалежності, суверенітету та територіальної цілісності.
Українська формула миру налічує десять пунктів. На Мальті учасники ділилися оновленою інформацією з практичних ініціатив із половини з них, де зараз перебувають у плані ядерної, продовольчої, енергетичної безпеки, також звільнення полонених і відновлення територіальної цілісності України. Робочі групи попередньо пропрацьовували ці питання, а на Мальті оцінювали відповідно прогрес. Отже, згідно з деталями, оприлюдненими Офісом президента українського, пропонується реформа Радбезу ООН, також обмеження права вето, визнання юрисдикції Міжнародного суду ООН, де йдеться про порушення статуту організації. Ну і домовляються про створення міжнародної такої от моніторингової групи для збору інформації про полонених, отримання доступу до місць їхнього утримання, також додаткові санкції проти Росії. І також обговорюється посилення захисту портової інфраструктури України і розмінування морських шляхів у Чорному морі. Щодо ядерної безпеки, то розглядають повернення контролю над ЗАЕС Україні.
В Росії, яку на Мальту не звали, у ем зе ес назвали зустріч контрпродуктивною і відверто антиросійською, але завдяки цим взаємодіям в Україні намагаються утримати нейтральні країни від зближення із позицією Москви, зокрема. Таку зустріч прагнуть провести і на рівні лідерів. Воля до цього є, її підтвердили на Мальті, але місце, час, порядок денний іще треба визначити. Амбіції України організувати цей глобальний саміт миру до кінця року. І топ-дипломат України також заявив, що форум на Мальті зруйнував міф і про нібито втрату підтримки так званого глобального півдня і також зниження уваги до України. Соломія.
Дякую, Зоряно, за детальну розповідь. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла про результати е, зустрічі е, і розмов про мирні ініціативи України.